І знову обстріли. В ніч з 18 на 19 серпня російська армія накрила вогнем одразу три райони нашої області – Криворізький, Синельниківський та Нікопольський. Пошкоджено десятки житлових будівель і місць громадського користування. Є загиблий, поранені. Подробиці страшних подій минулої ночі розповідали в обласній військовій адміністрації.
Внаслідок ворожих атак понівечено житлові будинки, магазини, адмінбудівлі, газову та електромережі. В Апостолівській громаді загинув чоловік, у Межівській поранено хлопчика. Так, у Криворізькому районі під обстріли потрапила Апостолівська та Зеленодольська громади. По Апостолову ворог бив з ураганів. В результаті знищено приватний житловий будинок, у якому від поранень загинув чоловік 36 років. Також пошкоджені газопровід та електромережі. У Зеленодольській громаді від потрапляння снарядів знищений магазин та кафе у центрі села Велика Костромка. На щастя, люди не постраждали. Синельниківський район був обстріляний з РСЗВ «Торнадо-С». У селі Преображенка Межівської громади поранено хлопчика, у нього ураження ніг. Зараз він прооперований та знаходиться у лікарні. У Великомихайлівській громаді Синельниківського району пошкоджено склади сільгосппідприємства, обійшлось без постраждалих. Під артобстрілом опинився і Нікополь. Ворог випустив 10 снарядів зі ствольної артилерії, пошкодили з два десятка багатоповерхівок, 10 магазинів та установ. Зокрема, понівечено школу, банк та автобусну зупинку. Внаслідок обстрілу сталася пожежа. До ліквідації наслідків залучались 15 рятувальників та 3 пожежні автомобілі. Вогонь приборкали, є пошкодження лінії електропередач, з людей ніхто не постраждав.